Марковський, сімдесят сьомий Андрій Оберемко. Вище за них три футболісти у середній лінії розташовуються. Ліворуч чотирнадцятий Дмитро Осипенко, праворуч одинадцятий Іван Кривошеєнко.
Артема Криницького. Небагато їх, але з біло-блакитними прапорами. Kristobal віддав на Ощіпка. Ігор Ощіпка прострілює, і м'яч від грудей. Що не на зовсім звичній для себе позиції. Тут так і залишився він там, його підстраховує Аїла Юсуф. А тут Ощіпка віддав на Зіньова, штрафний майданчик, пас, удар по воротах! Коваль рятує свою.
Ένας από τους τρεις Ισπανούς στην εντεκάδα της Καρπάτη έκοψε και τώρα ο Ζενιόφ με τον Kristobal το ένα δύο. Ζενιόφ είναι με τον Τσιρίλο, με τον
Довга передача низом, вихід віч-на-віч може бути Kristobal, удар! Сейв, сейв Віталія Реви. Здавав голкіпер Андрій Тлумак, фланговий гравець, півзахисник атакувального флангового плану або другий форвард. Продовжує після атаки. Зеньов приймає м'яч. Що робить Сергій Зеньов?
του ΠΑΟΚ, διαβάζει όχι καλά όμως τη φάση ο Κρέσιτς. Ο Λούκας είναι στο πλάι, ο Κρέσιτς πίσω βήματα για να γυρίσει στην εστία. Επικίνδυνα η Καρπάτη πατάει την περιοχή του ΠΑΟΚ και πάνω στη γραμμή ο Κοντρέρας.
Фінтить, ну, просив передачу Худоб'як, він іде, але зараз іде. Дуже небезпечна атака, треба забивати! Що показує суддя? Суддя не показує взяття.
Петровичу по роботі у Ворсклі. Ребенок, знайомий Миколі Петровичу по роботі в Іллічівці Кривошеєнко. І Закарлюка знайомий усім футболіст. Подача у нас з флангу йде. Ощіпко.
Ух, як же стрімко і комбінацію цього зіграла львів'яни. Я думаю, достатньо несподівано і неочікувано для команди Сьоміна. Ще один простріл з флангу. Здавалося в своєму улюбленцю. Ох, тут зараз небезпечно може бути. Вихід два в два. Небезпечна атака і простріл. Зіньов, можливо, міг би.
Була надія на те, що дійсно е, собі під удар можна під, підробити.
Но вот все равно нужно его похвалить за эту позицию. Вот, посмотрите, крайний защитник делал передачу, опорный.
Του ΠΑΟΚ διαβάζει όχι καλά όμως τη φάση ο Κρέσιτς. Ο Λούκας είναι στο πλάι, ο Κρέσιτς πίσω βήματα για να γυρίσει στην εστία. Επικίνδυνα η Καρπάτη πατάει την περιοχή του ΠΑΟΚ και πάνω στη γραμμή ο Κοντρέρας. Του ΠΑΟΚ διαβάζει όχι καλά όμως τη φάση ο Κρέσιτς. Ο Λούκας είναι στο πλάι, ο Κρέσιτς πίσω βήματα για να γυρίσει στην εστία. Επικίνδυνα η Καρπάτη πατάει την περιοχή του ΠΑΟΚ και πάνω στη γραμμή ο Κοντρέρας.
Здавалося в своєму улюбленцю.
Ох, тут зараз небезпечно може бути. Вихід два в два. Небезпечна атака і простріл. Зіньов, можливо, міг би.
Була надія на те, що дійсно е, собі під удар можна під, підробити.
Но вот все равно нужно его похвалить за эту позицию. Вот, э, посмотрите, крайний защитник э, делал передачу, опорный.
Не вразила попереду, на жаль. Дуже шкода, але майже жодного моменту Пивовари сьогодні не створила. А зараз вихід віч-на-віч, порожні ворота! Захисник вибиває м'яч.
Команди. Інші форварди поки що мовчать. От замість Лукаса Кополовець виходить на фланг. Воронков зараз із м'ячем. Віде передачу праворуч.
Στην επίσημη ιστοσελίδα της Καρπάτη για, για την Μακεδονία και όλα αυτά δεν χρειάζεται καν να επαναλάβουμε τέτοια.
Не мав на одного гравця менше.
Міланов. Ну що, в принципі, по характеру гри нічого не змінюється. Худоб'як знову ж якось, якось невдало він прийняв м'яча, м'яч трішки відскочив від нього.
Ну, але, як на мене, це вперше вже була така зрозуміла.
Ну і зрештою підписав контракт із Оболонню. Напевно, потім і викупили його контракт, якщо я не помиляюся, Криворізький Карпа... О, Криворізький Кривбас, перепрошую. тридцять чотири матчі, одинадцять голів і трансфер до Карпат. Ну а зараз непогано, перспективна атака, активний пресинг футболісти у білій формі, навіть поблизу чужого штрафного майданчика, але Карпати у свою чергу йдуть в контратаку. Крістобаль, проти нього Матвієв. Крістобаль відкидає у вільну зону. Худоб'як, які розташовуються вище, начебто займають позиції центральних півзахисників, мають ділити між собою обов'язки ще одного руйнівника. І ставатимуться хтось із...
Ну і, можливо, десь Гусєв поки що не на зовсім звичній для себе позиції. Тут так і залишився він там, його підстраховує Аїла Юсуф. А тут Ощіпка віддав центр. Там Ткачук вів боротьбу. Все-таки зумів він видати пас. Ось тут зараз якраз, вибачте, Кристобаль був, то Ощіпка був на лівому фланзі. І Худобяк із м'ячем віддає у центр. Є можливість достатньо швидко перейти у...
Στο πλαίσιο της προθέρμανσης της ομάδας, ο Παύλο Κοντρέρας ένιωσε ένα τράβηγμα, μια ενόχληση η οποία κατέστησε αμφίβολη τη συμμετοχή του. Εξετάστηκε από τον γιατρό στα αποδυτήρια και τελικά κρίθηκε φρόνιμο να... για να δώσει τον απαιτούμενο χώρο στο Λίνο, να δημιουργήσει προϋποθέσεις για κάτι καλύτερο. Αυτό.
Για να δούμε Κωστή τον Κριστομπάλ και συνεχίζουμε. Ο Κριστομπάλ που έμεινε όρθιος διώχνει ο Έτο.
Βιεϊρίνια με τον
Το Γάλλο να δίνει βοήθεια στο Λίνο, βλέποντας το πρόβλημα στο οποίο αναφερθήκαμε νωρίτερα. Να δίνει βοήθεια στην άμυνα, δηλαδή να έχει το νου του για το τι συμβαίνει ανασταλτικά.
Κριστομπάλ που αλλάζει με τον
І знову виграють повітря греки. Дуже добре вони грають головою. Крістобаль. І от бачите,
один нуль. Якщо порівнювати сьогоднішній стартовий склад полтавської команди із поєдинком проти Слайго Роверс, то Микола Павлов проводить шість замін. Це більше
Позиція опорного хавбека. Ну і молодий Ренан, який, в принципі, зараз момент у Карпат. В штрафному майданчику, удар по воротах! І не влучає
Ну, Шу, ну Шуховцев.
Олійник з м'ячем. Проходить по флангу. Ну, от Олійник також ще складає враження, що сил в нього достатньо. От майстерності не завжди для того, щоб обі...
як я вже казав, є, але не так багато. Е, оцей пропущений гол, він десь вплинув, звичайно, в психологічному стані на, на Карпатів. За зараз
звичайно великій кількості поєдинків в своїй кар'єрі. Ну і зрештою підписав контракт із Оболонь.
Ну, може Девіч піти грати на флангу, і це знову ж буде та ж схема із Шав'єром, таким прихованим форвардом, прихованою дев'яткою, як, наприклад, Мессі називають в Іспанії чи в Європі.
Мы видим, Девич играет центральным нападающим. <clears throat> Просто я все-таки Шелаев справа играет.
Немає положення поза грою. Атака Карпат, подача, штрафний майданчик, Металіста, удар! Гол! один один!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Карпати зрівнюють! Карпати на вісімдесят третій хвилині матчу зрівнюють рахунок. Крістобаль, чи хто, я не бачу, хто там забив.
Снова Кополовец здорово прошел по флангу.
Крістобаль в обіймах партнерів. Крістобаль зрівнює рахунок у цьому матчі. А ніщо, взагалі ніщо не віщ-, не віщувало проблем для Металіста.
<clears throat> Ну вот посмотрите, там вот от Шелаева ведь началась атака, убежали.
Campos. Presiona Cristóbal. Rodri. Consigue conectar ahí con Seoane, pero le cuesta mucho a Nastic salir. Aguanta ahí Seoane. Balón para Mairata. Alex Ortiz. Ahora sí, el Elche ya se va arriba para intentar robar lo antes posible y lo consigue con Cristóbal. De primeras, Nicky Bill Nielsen, apertura para Xumetra. Levanta la cabeza, la pone Xumetra, el remate. Gol del Elche. El uno a cero lo ha marcado el conjunto ilicitano. Vaya centro. Perfecto de Xumetra. Y el uno a cero de Cristóbal.
A mí me ha gustado sobre todo eh, lo que comentabas, que ha dado.